Добрий день, любі мої учні! Сьогодні у вас контрольна робота. У зошитах у вас записано вже число, записана контрольна робота. Тема контрольної роботи – це відношення, пропорція, пряма пропорційна залежність, масштаб і поділ числа в даному відношенні. Отже, ви всі виконуєте один варіант, отже, слово «варіант» можемо не писати. Розбираємо завдання. Завдання під номером 1, 2, 3, 4 потрібно вказати тільки правильну букву, наприклад, там 1А або 1Б і так далі. Отже, укажи відношення, яке разом з відношенням 6 до 2 утворює пропорцію. І варіанти А 12 до 4, Б 5 до 1, В 6 до 3, Г 8 до 2. Оберіть правильний варіант і поставте буквочку. Перші 4 завдання, кожне завдання оцінюється по півбала. Друге. За кілька однакових зошитів заплатили 20 гривень. Скільки заплатять за ті самі зошити, якщо їх буде вдвічі більше? 10, 20, 40 чи 80 гривень. Третє. Визнач масштаб карти, якщо одному сантиметру на карті відповідає 3 кілометра на місцевості. Подумайте, що треба зробити з цими кілометрами, да? Щоб потім обрати масштаб. Масштаби перед вами. Четверте завдання. Знайди відношення 2 дециметрів до 1 метра. Отже, пригадайте, чи однакові у нас зараз одиниці вимірювання і що треба з ними зробити. Завдання під номером 5. 1,5 бала. Маса 10 однакових деталей дорівнює 18 кг, якою буде маса 25 таких деталей. Оформуємо як задачу, не забуваємо записати відповідь. Шосте завдання 2 бала. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої 1 до 4 мільйонів, дорівнює 7,5 см. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Схоже завдання ми з вами розв'язували і на попередніх уроках, і коли готувались до контрольної роботи. Сьоме завдання 2 бала. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Пригадайте, що таке натуральні числа. Восьме завдання 2 бала. Периметр трикутника дорівнює 60 дециметрів, а довжини його сторін відносяться як 5 до 7 і до 8. Знайди довжини сторін трикутника. Теж оформлюємо як задачу, да? Розписуємо і не забуваємо слово відповідь. Дев'яте. Для тих, хто працює на високий рівень. Розв'яжи рівняння.
Пригадайте основну властивість пропорції, і це вам допоможе розв'язати рівняння. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших контрольних робіт і бажаю вам успіхів!